Друзі, як відновитися після COVID-19? Багато таких запитань, тому зберігайте це відео, щоб не загубити. Я лікар-терапевт, гастроентеролог і ваш експерт по COVID-19. Друзі, що можемо ми зробити? Я детально розповідаю в курсі в своєму про COVID та вірусні інфекції, як відновитися, що робити та як себе захистити, щоб не захворіти знову. Якщо у вас мого курсу немає, хочу вам сказати, що після того, як ви одужали, ви можете починати приймати вітамін Д. Можна перші декілька тижнів попити по 4 тисячі на добу, а потім перейти на 2 тисячі. Це вже залежить від вашого рівня вітаміну Д в крові. Також можна додати гепатопротектори, тому що COVID-19 дуже важко переноситься печінкою і він вражає печінку. З гепатопротекторів я люблю адеметіонін, він достатньо непогано допомагає відновити печінку. І можна додати ще такі препарати, які будуть очищувати організм. Наприклад, це може бути гепаргін, бетаргін, це все непогано працює. Більше інформації буде на сторінці, тому що треба зробити? Підписатись.